Я знаю, як збільшити на сім і більше тисяч гривень прибуток з одного гектару землі. І не тільки знаю, ми це вже робимо. Всеукраїнське товариство власників землі – це така організаційно-виробнича платформа, де зменшуємо витрати і збільшуємо прибуток. Як же все це працює? На прикладі кукурудзи. Ціна за кукурудзу на сьогоднішній день в середньому п'ять тисяч гривень. І це за формою один. Публічно, офіційно. За формою два. Ціна приблизно три з половиною тисяч гривень, що становить різницю півтори тисячі гривень. Фактично, це збиток одноосібника, збиток е, господаря, який продає свою продукцію за готівку. Це збиток. Для одноосібника, власника землі це збиток, для бариги це прибуток. Завдання Всеукраїнського товариства власників землі, щоб цей збиток перетворився в дохід. сім тонн врожайність. По півтори тисячі. десять тисяч п'ятсот збитку з одного гектару. десять тисяч п'ятсот. Фактично втрачає кожен власник, продаючи за готівку. Всеукраїнське товариство власників землі є публічною організацією, є платником податку на додану вартість, тому має всі підстави і можливості продавати по ціні п'ять тисяч гривень за одну тонну, а не три тисячі п'ятсот. Тобто в товаристві власників землі оці півтори тисячі не втрачаються, збиток стає доходом. Тобто цей збиток з одного гектару, який формується більше десяти тисяч, він переходить в дохід. Це дохід десять тисяч п'ятсот. Це дохід. Ми прекрасно розуміємо, що як публічна організація, платник податку на додану вартість, платник єдиного податку, ми повинні будемо сплатити в цьому разі з одного гектару приблизно три з половиною тисячі гривень податку з цього додаткового доходу. Фактично, що в нас залишається? Так, у нас залишається сім тисяч гривень. Це чистий прибуток, чистий додатковий прибуток, про який на сьогоднішній день йде мова. Також ми не говоримо про те, що е, окрім чистого прибутку, який формується за рахунок того, що збитки переходять в доходи, ви, як власник землі, не будете сплачувати, у разі, якщо долучитесь до Всеукраїнського товариства власників землі, не будете сплачувати мінімальне податкове зобов'язання. Вам вже не прийде ця бумажка. Мінімальне податкове зобов'язання не буде. Не буде земельного податку.
Не буде ніяких доведених податкових зобов'язань від безпосередньо самої податкової. Тому, долучившись до товариства, ви забуваєте про ці податки, ви забуваєте, що у вас є збитки, і ви формуєте додатковий прибуток сім тисяч гривень. Ми прекрасно розуміємо, якщо тут буде не сім тонн, а десять тонн, то цей прибуток буде збільшуватися. Ми прекрасно розуміємо, що ціна п'ять тисяч – це на сьогоднішній день низька ціна. І, і рано чи пізно воно повернеться до тих цін, які мають бути. То ви залишаєтесь, якщо ви залишитесь і будете працювати за готівку, то ви будете мати вже не півтори тисячі збитків з однієї тони, не десять тисяч, а набагато з одного гектара, а набагато більше. Тому про те, як господарювати, як правильно організуватися, думати необхідно сьогодні. Що стосується різних форм підприємницької діяльності, то я вам скажу так, що ви все одно змушені будете продавати по три з половиною. Всеукраїнське товариство власників землі має централізовану бухгалтерію, і вона розподіляється, і витрати на цю централізовану бухгалтерію, ведення обліку, обліку, адміністрування, статистична звітність, вона перерозподіляється на багато-багато гектарів тих учасників, які долучились до товариства. У вас же цієї змоги не буде. Ви або залишаєтесь зі збитком, або долучаєтесь до товариства власників землі. Бо будь-яка там третя група ФОПа чи четверта група ФОПа вам іще буде від того гірше. Тому запишіть номер нуль дев'яносто сім двісті двадцять п'ять сімдесят три сімдесят п'ять. Мене звати Роман Головін. Чекаю на дзвінки і до співпраці.